Так, скумбрія тушена буде у нас в духовці. Спершу що робимо? Розчиняємо скумбрію, виймаю з неї кишки і зябра, а тоді вже вимиваємо хорошенько і тоді будемо готувати далі. Так, ось рибину розрізав, отак от розрізаємо. Тепер що робимо? Найперше, що зробити, це посолити. Солим так. І так, десь чайну ложечку, не менше. Може, навіть трошки більше. Оце риба, а риба соль любить. Так, тепер ось у мене коріандр є. І так гарненько посипаємо коріандром. Так, є. Коріандром посипав. Так, ну, можна ще кмином сипнути, ну, а можна і не сипати. Коріандр достатньо буде і коріандру. Тоді складаємо так от до кучі.
Сок лимона надо.
Так, зараз я лимон принесу і видавлю ще соку. Так, беремо ось шматочки лимону і вкладаємо всередину. Так, тепер складаємо так. І хай вона з годинку у нас помаринується. Ну, можна і зв'язати її отак от. Я зараз зв'яжу і буде.
Та вон зубочистки.
І хай вона маринується.